Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні е, подивимося ймовірність примінення тактичного ядерної зброї е, на території Російської Федерації. Взагалі подивимося по областям. Е, почнемо з якої тут? З Брянської. Е, чи примінить Російська Федерація тактичну ядерну зброю на своїй території, а конкретно в Брянській області? Про що тут опять пентаклів? Про що дурень? Ну, скажімо так, тут на рахунок прийняття цього рішення не всі згодні. По пажу кубків вони повинні, вони будуть намагатися, ну, це вже про це почали говорити, розумієте? Тобто це вже в, ну, в медіапростір потрапило. І це, як то кажуть, для них е, е, ну, обнуляє можливість, обнуляє можливість, тобто заподіяння якоїсь шкоди. Тобто е, таке враження, як будто вони по двійки жезлів, от вони ще обирали якісь варіанти, які між ними були. А, і, а так як це все обнародувалось, то вони, типу, втрачають можливість, якби по, по рицарю кубків втрачають можливість грати на цьому питанні, я би так сказала. Ну, відкрий мені двійка жезлів, а, що ще? Ну, тобто, немає не, не, ну, люди, які би могли підписатися на це все, які б могли одобрити це все. Тобто тут провал на рахунок цього. Тобто вони подають цю інформацію, да, це, про це почали говорити, і це якби, ну, обнулило в якомусь сенсі оцей ефект неожиданності. І, ну, якби, <laughs> тепер це все, ну, якби, знаєте, зазнає поразки через іменно передачу, подачу це через медіа. І то, що закривається дурним, також обнуляє можливості якби втілення цього. В сенсі по рицарю кубків продвіження цього. Тобто це, ну, якби, так, це, що почали говорити, це для них не в плюс.
Так що Брянська ні. Їдемо далі. Курська область. Чи примінить Росія на своїй території, от в Курській області, тактичну ядерну зброю? Та що ж ви так пригаєте, скачете? Чи примінить Росія на своїй території, Курська область, тактичну ядерну зброю? Про що дурень? Ну, от Курська область можливо. Е, тому що, по-перше, про що тут двойка мечів? Маг. Ну, знаєте, таке враження, як вроді би те, що, те, що поначалу на рахунок чого не могли наважитися, воно е, обрітає новий окрас. І по, по королеві жезлів це конкретно, от, знаєте, вогняна королева, яка, ну, дама з огоньком, яка і говорить про оце, якби, предприятие, яке в сенсі того, що воно може бути яскравим. Тобто це праця над починання, яскраве таке починання вогняне. І так як тут закривається дурнем, говорить про те, що це починання може призвести до обнулення. І так як на дурня падає диявол, тобто, ну, нічого гарного дьявол не сулить, плюс сонце на дні колоди, відкрий сонце. Ну, тобто це буде показово. Дев'ять кубків. Це прямо от показово. Так що Курська область, можливо. Е, я тут, мені не подобається, ну, тут обнулення. Обнулення і випадає диявол на, на дурня. Тобто це дуже велика провокація, дуже велика можливість завдати урона, нанести. І плюс ще сонце, сонечко, це взагалі, і на сонце випадає дев'ять кубків, карта, яка говорить про е, те, що, ну, якби, знаєте, ярко, пафосно, ну, всі побачать. Тобто те, що раніше якось блокувалося, дії, які раніше блокувалися, вони, якби, знаєте, заходять на новий віток. Окей. Ну, давайте так для приліччя ще глянемо, що тут з Курською рядом.
Білгородська. Можливість примінення тактичної ядерної зброї в Білгородській області росіянцями. Можливість примінення тактичної ядерної зброї в Білгородській області росі... росіянами, ну, російськими військами. Ну-ка. Ну, тут е, ні, тут ставиться все на паузу, тобто тут е, плани, які вони, можливо, плани якісь і були по шість жезлів, тобто це повинно було зробити їх якби переможцями, десять пентаклів, е, а ну, відкрий мені десять пентаклів. Тобто це повинно також було бути масштабним, ну, таким, знаєте, ну, масовим, тому що випадає дев'ять кубків зверху, тобто також повинно було, знаєте, показательним таким бути, але воно ставиться на паузу, тобто ні. А про що тут туз мечів? Ну, якби я так розумію, що плани змінилися. Вони, ну, от, по тузу мечів, вони, ну, я так розумію, цей варіант, який був ізначально по Білгородській області, він е, змінився, тобто його відсікли. В сенсі того, що змінили плани. Тобто прорахували, не порахували і вирішили, що це все-таки не Білгородська область. Що, а чому, а що відкрив мені чотири меча? Чому пауза? Ну, різко щось змінилося. Щось, знаєте, таке враження, як будто би до цього вони думали на рахунок Білгородської області, а потім щось змінилося в плануванні і, ну, вибор пав на іншу область, от в такому сенсі. Тобто вони щось прорахували, перерахували, прокрутили і вирішили, що ні, не Білгородська область. А ну давайте вже подивимося результат взагалі. Ем... Оце можливість примінення Росії на своїй території тактичного і ядерної зброї. От, якщо говорити про втілення цієї задумки, ну, наскільки є реальним примінення тактичної ядерної зброї Росією на її території, наскільки це є реальним взагалі? Чи зможуть вони втілити це все? Чи вийде це за рамки планування? Чи зможуть вони реалізувати примінення тактичної ядерної зброї на своїй території?
А ну, відкрий мені повішеного. Відкрий мені а, вісім пентаклів. М. Ну, знаєте, тут, що тут можна сказати? Тут, в принципі, є на рівні планів воно все, але я не бачу, е, знаєте, тут таке враження, що якби вони планують, вони над цим працюють, але е, ну, реалізувати це все, тобто не всі будуть з цим згодні, і хтось буде це все гальмувати. Тобто випадає повішений, повішений нам говорить, що це або відмовляться, хтось від, може відмовитися від цього втілення, тобто якось воно піде не, ну, в сенсі того, що піде не по плану. А, і <clears throat> тому що саме, саме тому, що вони, е, от скільки би не прораховував би по вісім пентаклів, ти все одно якби не можеш бути впевненим в тому, чим воно все це обернеться. Тобто немає, знаєте, стопроцентних гарантій, як це все буде. І, скоріше за все, е, ну, тут все на рівні планів. А що тут місяць, що ще? Ну, взагалі випадає страшний суд. Що страшний суд? Розумієте, якщо вони, я так розумію, що цей план, він притримується, цей план притримується на, на певний час. Я так розумію, якщо вони будуть, якщо вони будуть розуміти, що вони вже не вивозять взагалі війну цю всю, якщо вони вже будуть розуміти, що перемога якби для них вже тільки сниться їм, от тоді, тоді можливо примінення, тому що тут на страшний суд, тут зміни конкретно по шість жезлів, якщо не буде перемоги. Якщо вони будуть розуміти, що все пропало, все пропало, от тоді вони можуть якби це зробити. Тоді оці плани можуть втілитися. А поки що воно, типу, знаєте, це як е, притримується на даний момент. Це не да, не ні, тобто воно підвисло. Ну, це я так для себе бачу. Тобто, я так думаю, що можуть примінити від безвиході, коли будуть розуміти, що вже все.
Це може навіть стосуватися їхньої ситуації всередині країни, тому що е, в залежності від того, як буде набирати оберти легіон, і від цього може ще залежати, тому що, ну, шість жезлів конкретно карта переможця. Тобто, якщо будуть не, ну, зміни для їхньої перемоги, от тоді вони а, зможуть втілити це все. Тобто вони працюють над цим. Але на даний момент випадає, що воно все на паузі. Тобто якось воно на даний момент от воно гальмується, притримується. Е, і, і ще по повішеному можуть взагалі прораховувати, е, чим жертвують. Тобто стоїть ли шкурка вичинки в такому сенсі. От на рахунок цього ще можуть бути плани. Тобто, що це їм дасть на виході. Тобто, якщо ти робиш катастрофу, то ти, ну, таку жертвуєш, такі жертви приносиш, ти будеш, ти повинен бути сто відсотків впевнений, що це тобі е, взіграє, ну, в плюс. Ну, тобто ти пожертвував, і потім ти е, із цього, що ти пожертвував, ти ще, ну, в плюсі оказуєшся. Тобто, чи є раді чого жертвувати? І от конкретно вони ще не впевнені, чи е, окупиться воно, розумієте? Тобто вони прокручують варіанти по сім кубків, але, скоріше за все, якщо це буде загрожувати їхній безпеці, їхній, типу, перемогі, там, їхній е, побідобєсію їхньому і так далі, то тоді це може втілитися. А поки що вони ще вирішують, треба, не треба, е, тобто що робити. Ну, страшний суд випадає, просто він зараз ще, знаєте, більше в такій площині, можливо, так, можливо, ні. Отак от. Залежить від того, як будуть набирати оберти все це в їхній країні, всередині. Від цього все залежить. Ну, дуже, е, знаєте, страшно жити з такими сусідами, які, яким не своїх не шкода, е, ну, не чужих не шкода. Тобто це навіть не люди, я не знаю, мені здається, для них потрібно підібрати якесь унікальне слово, щоб описувало конкретно їх і їхні дії. Тому що мені здається, просто ще таке слово не винайшли. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю гарного дня.